Дуже часто я зауважую, що говорять про те, що в Україні надзвичайно високий сервіс і надзвичайно велика повага до клієнта. Але чомусь касири, наприклад, сидять, а люди приходять і мусять дивитись на те, як касири сидять перед ними. І мало того, більшості касирів навіть не спілкуються з клієнтами, навіть не, усміх... не усміхаються, навіть нічого доброго не скажуть, і ще й деколи можуть нахамити. І дійсно нахамити, потім в черзі, розумієте, якісь проблеми, деколи навіть старші пенсіонери щось попросять, до них відповідають так, ніби вони не потрібні, тому що вони не мають ніякого, ніяких грошей, ніякої можливості. На дворі пенсіонери деякі мусять продавати квіти, продавати різні речі, різні овочі, фрукти, тому що їхні пенсії є маленькі, розумієте? А тут кажуть, що в Канаді все так погано, бо в Канаді не поважають працівника. В Канаді, по-перше, касири заробляють набагато більше, ніж касири в Україні. І знову ж таки, як тут є неповага в тому, що платять більше, в тому, що касир просто стоїть і гарно, привітно відноситься в Канаді до клієнта, і клієнту приємно приходити і повертатися е, туди, бо клієнт платить гроші, тому сервіс надзвичайно важливий. Ви заходите, платите гроші за продукцію, яку ви купуєте, то відповідно до вас має бути відповідна повага, тому що якщо вам сьогодні не сподобається, то завтра іншому не сподобається. І таким чином клієнти почнуть пропадати, і це неправильно і недобре. Тому в Україні, друзі, не говоріть мені ніколи більше цього, в Україні не відносяться з повагою до людей. Тому що якщо би в Україні відносились з повагою до людей, то пенсіонери би не жили і не бомжували на дворі, і не просили, і не принижувалися. Тут пенсіонери такого не роблять. Тут є безхатьки, і безхатьки мають проблеми з різними наркотиками. Не то, що вони просто безхатьки, бо вони не можуть працювати. Вони просто самі вибирають, на жаль, такий шлях, і не всі люди ментально можуть справлятися з труднощами та з теперішнім світом. А те, що відбувається в Україні, це просто, розумієте, дуже і дуже складна ситуація. Тому багато українців ще до повномасштабного вторгнення покинули Україну із-за того просто, що ми самі винні в тому. Ми самі один одному хамимо, ми самі один одного не поважаємо, і ми навіть не бачимо себе деколи збоку і чомусь думаємо, що все абсолютно найкраще так, як воно має бути. Ніхто не обговорює це, що українці молодці, українці сильні, українці можуть показати надзвичайно феноменальний сервіс. Але не треба казати, що оці всі фактори це є нормально, а в Канаді це все просто, знаєте, біда.